Опалювальний сезон в Україні триває за планом, попри намагання Росії його зірвати, кажуть в українському уряді. До тепла наразі вже під'єднали вісімдесят відсотків лікарень, шкіл та садочків. Щодо житлового фонду, то це понад шістдесят відсотків. Або коли пускати тепло, мають вирішувати, зокрема, і місцеві органи влади. А тим часом населення вже навчене торічніми обстрілами намагається зробити свої оселі максимально енергонезалежними. Як саме, чи вдається і чи зможе Україна без проблем пережити цю зиму, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун все розкаже.
З централізованим теплом, гуркітливими генераторами або ж запасами дрів. Чи вдасться Україні пройти цей опалювальний сезон попри посилення російських атак на об'єкти енергетики? Валерій Марчук підкидає дрова у котел.
Ми стараємося трошки брикету, трошки дров.
Він мешкає у селі Четверня, що на Волині, і працює кочегаром у місцевому ліцеї, у якому навчається вісімдесят шість учнів. Заклад не газифікований, тому обігрівають його за допомогою твердого палива.
І вся школа тепла.
Тепла школа. Буквально, ну, сорок хвилин. Ми стараємося, щоб було п'ятдесят градусів. п'ятдесят градусів в системі.
Мають ще й свій генератор.
Тому що котельня на тверде паливо, там своя специфіка. Коли вимикається світло, треба вибирати паливо, торфобрикети. Щоб цього не робити, то ми вмикаємо генератор.
А скільки торфу у вас іде на сезон?
На нашу школу, якщо взяти попередні роки, це приблизно тридцять-тридцять п'ять тонн. Це на навчальний рік. Для розпалу мусимо використовувати дрова. Цього року підвезли нам чотирнадцять метрів кубічних дров.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Сидять в хліві, бо наїджені.
На сусідній вулиці живе подружжя Тамара та Іван Воробей. До їхньої хати газ, на відміну від ліцея, підведений, але дрова все одно завжди є.
Дрова купля.
На газ не надіятись на один газ.
Ні, може, а вдруг може не бути. І світла може не бути.
Є в будинку і піч,
То тут е, часом і поїсти можна зготувати, да?
Да, можна.
і котел на дворі, на якому зазвичай готують їжу для домашніх тварин.
Сюди засипає картоплю, он сьогодні і варив ще теплу, а туди дрова кладе.
Дровами ще з літа запасається і Андрій Міщенко із Запорізької області. У його селі газ є у всіх мешканців, але регіон прифронтовий. Обстріли енергетичної інфраструктури бувають часто, тому деревина для обігріву тут є чи не у кожного із сусідів.
восьмого березня влупили по нашій газовій перекачувальній станції. Виключили газ. Ну, нам не страшно. Ну, но там запас. Туточки запас є трошки, он хватає.
Скільки коштував куб?
То я вже не пам'ятаю, мабуть, тисяча двісті гривень.
Якщо ж раптом твердопаливний котел вийде із ладу, пан Андрій має ще кілька варіантів опалення.
Ось є камін, можу ним опалювати хатину.
Або ж за допомогою генератора, схованого у гаражі.
Десь літра бензину на два з половиною кіловата, це п'ятдесят гривень.
Ну а якщо немає проблем зі світлом, можна увімкнути електричний котел.
Оце шість кіловат, котел, який опалює хату.
Цьогоріч через теплу осінь у себе вдома пан Андрій опалювальний сезон почав пізніше, ніж зазвичай. Скільки могли, місцеві урядники відтерміновували і централізовану подачу тепла. У Запоріжжі та області його почали запускати п'ятого листопада.
На повноцінне відчуття тепла в кожній батареї в місті Запоріжжя може піти навіть тиждень. Наразі все йде в штатному режимі, але ми розуміємо, що початок опалювального сезону точно буде супроводжуватись аварійними ситуаціями, які одразу будуть ліквідуватися. Це нормально.
В уряді кажуть, попри непросту ситуацію, тепло подають уже в усіх регіонах України.
Соціальної сфери наразі вісімдесят відсотків об'єктів лікарень, школи, садочків вже підключено, а це більш ніж дев'ятнадцять тисяч об'єктів. І по житловим будинкам це шістдесят відсотків житлового фонду. Північні області, регіони більш високий відсоток, південні, як то Одеса, Херсон, Миколаїв, нижчі цифри відповідно до температурних показників.
Наразі усе йде за планом, зокрема і завдяки тому, що на державному рівні готуватися до нового опалювального сезону почали ще навесні, одразу по завершенні попереднього.
Так, відповідно, сімнадцять з половиною тисяч котелень було підготовлено, більше ніж сімнадцять тисяч кілометрів мереж підготовлено, триста сорок кілометрів мереж взагалі замінено було.
Ремонтувати, латати і встановлювати нове обладнання фахівцям доводилося у перервах між масованими обстрілами росіян. Це кадри обстрілу десятого жовтня цього року. Масована атака чи не на кожну область. Під прицілом була і столиця. У частині міста одразу зникли світло і вода. Електротранспорт зупинився.
Та де, пол четвертого вже не було ні, ні світа, ні газу.
Чи не кожна така атака впливає на обсяги видобутку власного газу? Щоб перекрити ці втрати, Україна нарощує імпорт.
Ми маємо три джерела находження, знаходження. У нас е, двісті родовищ, п'ять активно працюючих е, джерел по ну, напрямків по підземним сховищам газу, і у нас вже біля шести джерел по імпорту газу. І оце от уже така складна конструкція, яка дозволяє нашим газовикам це чередувати, оце і є сталість системи, тобто диверсифікація поставок для кінцевого споживача.
Для проходження зими офіційний Київ розраховує і на міжнародну фінансову допомогу. Про це Володимир Зеленський на початку тижня говорив, зокрема, із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
Ми працюємо над тим, щоб закрити ту суму для імпорту газу. А на сьогодні ми розуміємо, що у нас не вистачає сімсот п'ятдесят мільйонів з двох мільярдів. Тільки що президент Урсула сказав, що десь сто двадцять сім мільйонів євро нам ще дадуть підтримки.
Щоб стабілізувати енергосистему, в Україні наразі запроваджують графіки знеструмлень. Але що буде, коли вдарять морози і Росія може ще більше посилити обстріли? У соцмережах почали лякати, ніби мешканці великих міст просто зараз мають шукати, куди евакуюватися, бо багатоповерхівки без опалення, світла та води враз перетворяться на бетонні коробки, непридатні для життя. На що урядники відповідають, зроблять усе, щоб до цього не дійшло, але готуються до будь-яких форс-мажорів, зокрема і на прифронтових територіях.
Відпрацьовані певні сценарії розподіленої генерації, екстреного там живлення, пункти незламності, командно-штабні навчання. Ми координуємо всі регіони, щоб вони їх проводили, щоб моделювали критичну ситуацію.
Водночас населення розуміє, покладатися потрібно насамперед на себе. Але якщо власники приватних будинків можуть, приміром, запастись твердим паливом, то у висотках мають діяти зовсім за іншим планом, як от мешканці цієї столичної багатоповерхівки.
Ну, ось наші панелі.
Голова О С Б Б Наталія Ривкіна веде нас на дах будинку. Тут на початку року встановили сонячні панелі.
Генерація п'ятнадцять кіловат, тому вісімсот тисяч коштував весь проєкт, чотириста тридцять шість тисяч ми отримали гранту і ще чотириста тисяч ми зібрали з мешканців нашого будинку. Це наш інвертор, який саме сонячну електроенергію інвертує, і це в нас акумулятор, це як батареєчка.
До джерела під'єднали ще й індивідуальний тепловий пункт.
Таким чином, опалення в кожній квартирі залишається на той час, поки акумулятор, поки батарейка не розряжеться. Якщо ми хочемо, щоб цілодобово, треба акумулятор підживити генератором.
У К М Д А кажуть, у планах зробити столичні будинки максимально енергоефективними та автономними. Для цього діє кілька спеціальних програм.
Це програма сімдесят на тридцять енергоефективності, та це програма компенсації за резервні джерела. У нас по таких програмах, наприклад, вже в місті сімдесят сонячних електростанцій збудовано на будинках. От. Також це програма капітальних ремонтів будинків на принципах співфінансування. От. І це програма, коли при організації О С Б Б ми видаємо разові кошти на те, щоб привести будинок до ладу.
І бажаючих отримати допомогу від міста наразі чимало.
От програма співфінансування у нас понад два мільярда. Програма кредитів – це вже понад двадцять мільйонів.
Зрештою, це має не лише модернізувати наші оселі, але й зробити суми у платіжках значно меншими. Олена Лоскун, Тетяна Хомич та Дар'я Назарова, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.